Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Це маркер подій, і сьогодні ми спілкуємося з аналітиком Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Їжак з нами. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Підписуйтесь на наш канал, будете знати більше, бачити далі, розуміти все, що відбувається довкола. Пане Олексію, хотів почати від кадрових несподіваних перестановок. Секретар ер ен бе о Данілов кудись іде, за версією народних депутатів, можливо, послом в Норвегію, а на його місце із розвідки приходить Литвиненко. Його я ще знаю з часів саме Інституту стратегічних досліджень, але як тільки відбуваються кадрові призначення, зразу всі починають копатися в дрібницях або якихось речах біографії, які призабулися. І от пан Литвиненко, вже ті, хто ще його не бачив на, як то кажуть, на посаді, але вже закидають, що в нього освіта чекістська, російська, еф ес бе, дев'яносто четвертий рік, на дворі вже незалежна Україна, а пан Литвиненко до Академії еф ес бе ходить. Може, ви краще знаєте його, то нам розкажете більше, для чого ви нам переживати або для чого нам не переживати.
Ну, тільки пам'ятаю, що це питання, що ця академія вже після закінчення радянського, після розпаду Союзу, ну це було і коли він ставав директором інституту, і потім знову повертався в РНБО, потім знову інститут. Кілька разів це піднімалось, кілька разів це пояснювалося, що була люстрація, було підтвердження, що нічого там такого немає. Я думаю, якщо зараз піднімати це питання, нічого ніхто нового там не знайде, тому що треба погуглити, і там все є, те, що можна було про це знайти і сказати. Що стосується загалом, от, сподівано, несподівано, ну, в мене таке відчуття, що все ж таки головне у цьому не те, щоб знайти нового, нового секретаря РНБО, а в тому, що ну, змінюється, можливо, структура розвідувального співтовариства. Я не виключаю, що просто там зближують військову розвідку і, ну, умовно, цивільну розвідку, можливо, їх під таким от роблять. Ну, а частина людей йде далі. В принципі, якщо на це, це звертати увагу, що наскільки надійна людина, наскільки там є зв'язки інші, ну, мені здається, що посада секретаря РНБО, вона більш політична і навпаки вона вимагає менше, ну, менше такого, скажімо, рівня допуску, доступу, от всього цього, там більше політики, ніж ніж, власне, оперативною діяльністю. Тому я думаю, що все ж таки початок цього процесу треба шукати з реформування розвідувальних органів, а вже потім те, що персони призначаються.
Пане Олексію, чому я це запитую? Тому що свого часу теж ваші колеги по Націнституту стратегічних досліджень, який пережив теж дуже різні історичні моменти, його в певний період навіть хотіли зліквідувати, як ви пам'ятаєте. От, тоді часто колеги, та і самим паном Литвиненком ми не раз спілкувалися, говорили саме про сплячу агентуру, про агентів, чи... і це не була якась така собі казочка, теорія, бо ми ще в часи Януковича пам'ятаємо, як Укроборонпром, Міністерство розвідку і інше очолювали люди, які фактично в буквальному розумінні на російських паспортах та й працювали саме на Луб'янку. От станом на сьогодні, наскільки ви оцінюєте, власне, інкорпорованість російських спецслужб у наших військових інституціях, аналітичних центрах, ну, скажімо так, структурах, близьких до Генштабу?
Можливо, щось і було, і воно спрацювало частково все це у перші тижні, коли було таке велике захоплення території, ну, напевно, щось було. Особисто моє враження таке, ну от я можу сказати, що перед російським нападом різні там люди, яких я начебто знав з різних часів, пропонували мені всяку дурницю завозити в Україну ядерну зброю з Литви, щось таке. Ну я просто розумів, що щось відбувається, для себе ставив таку крапочку, що ну, чергова гидня якась, трошки внутрі щось йокало, ну жаль, що ця людина також от таким займається. Але я не можу сказати нічого такого про тих людей, ну, про, про яких ми зараз згадували.
Ні-ні, я вже зараз йду далі, я, я далі дивлюся більш ширше.
Я, я думаю, проблема існує, ну я просто сподіваюся, що, що ті люди, які залишились там, вони все ж таки шкодять більше інформаційно, ніж становлять таку загрозу, що можуть в певний момент вийти і там все перевернути. Якби вони могли це зробити, вони б це зробили у березні двадцять другого року. Якщо не зробили, то зараз їх можливості менше, хоча вони, звичайно, є.
Вже не вперше дивлюся в військових експертів західних, які так чи інакше їх, ну, наші ж колеги, журналісти їх питають, вони мусять відповідати.
Звичайно, є. І не
І от вони здивовані оцією великою кадровою перетасовкою, кажуть, є, це, звичайно, ваша внутрішня справа, але коли розглядають, що бойового генерала з унікальним досвідом главкома Залужного готують в, в дипломати до послом в Британію, то кажуть, що це абсолютно нерозумно, бо ні якісь політичні ігрища, ні дипломатична служба – це точно не для таких людей, які потрібні для цієї російсько-української війни. Абсолютно подібне з'явилося щось, що секретаря, екс-секретаря Данілова відправлять в Норвегію послом, це, можливо, більш адекватне призначення. Але як ви розцінюєте тим, що фактично двох бойових генералів з досвідом російсько-української війни фактично списали якимось там в турборежимі через лікарську комісію непридатні і кудись відправлять?
Я думаю, вони все ж таки самі погодились пройти цю комісію і на себе таку от трошки накласти, тому що це був складний компроміс, я думаю, для них і для всіх. Ну, в, в принципі, якщо дивитись на ну, нормальну сторону цієї справи, ну таке буває, що і у всіх країнах це таке бувало, що між військовим керівництвом і політичним керівництвом є там певне напруження. Ну, я думаю, те, що ви сказали, списали, я, я б так не сказав, що списали. Якраз ситуація така, що їм залишена можливість повернутися у політику. Одного дня вони можуть це зробити.
Але в політику, не на службу.
Наскільки вони... Не на, я думаю, не на службу. Вже, вже цей, після комісії, ну, звичайно, це було б дивно, якби вони йшли в комісію. А от в політику навіть керівництво силовим блоком, але політичним складовою, ну, я скажу, ну, наприклад, є ж таке американське старе правило, що військовий може стати міністром оборони після десяти років відставки, або директором Ц Р У після десяти років відставки. Тобто особа має бути не на службі поточній. Ну, ну от, от, така можливість відкрита. А що стосується, ну, тут я не можу сказати, можливо, у нас багато, забагато генералів, хоча я так не думаю, з бойовим досвідом.
Так, ну але в цьому випадку я люблю деколи перечитувати Стратфор, де ветерани міжнародних спецслужб, і от вони найбільше дивуються от таким, е, от таким кадровим ігрищам розмін безпеки на якісь політичні страхи. Ну добре, залишимо цю кадрову чехарду. Е, вона, в принципі, не виходить за межі дозволеного Конституцією і законом, так що вони це роблять, а наслідки ми самі побачимо. Я хочу повернутися до ситуації, яка складається зараз на, на фронті. Фронт поступово, так чи інакше, суне десь по сто-двісті метрів за добу, десь трошки навіть швидше. Ми розуміємо, що ворог просто тупо продавлює лінію оборони неймовірними зусиллями живої сили, ну і просто катастрофічними обстрілами, в тому числі всі бомби тепер в них стають кабами. Вони просто проорюють квадратами нашу землю. Для того, щоб це все спинити, ну тут три речі нам завжди казали. Багато Атакамс, багато Таурус і еф шістнадцять, які обіцяли на початок весни, вже будуть в українському небі. По всіх трьох позиціях дуля з маком. Що робити?
Ну, чекати еф шістнадцять – це основне. Все ж таки був період, коли вдалося трошки відігнати. Це, ну, серйозна річ, і зараз навіть більше вони і трьохтонні бомби з оперінням. У нас теж таке є, але літаків небагато, Су двадцять чотири, ну і все, їх вже небагато. Але вони потрошки працюють. Для того, щоб все це у нас працювало, у нас теж є, є от і з землі запускати такі от керовані бомби з обвісом, як військові говорять, просто крильця притуляють і певне керування, і воно дуже точно летить на значну кількість. Там же проблема у тому, що така бомба, ну, один десяти в ідеалі, якщо з кілометра скинути, може десять пролетіти з крильцями за інерцією. Ну, насправді, звичайно, менше, там сім, а, і, і тому, звичайно, це проблема для фронту, треба відганяти їх від передової лінії, тому що це страшніше за артилерію. І саме такими кабами вони е, здійснили останній цей тиск на Авдіївку, що змушені були йти, тому що, ну, нічого не можна було зробити. І просто знищували всі укріплення, і нема було за що зачепитися, нічого.
Вони проорали кабами Авдіївку, але чи зараз вони так само проорять Часів Яр?
Так. Ну, загроза є, але і все ж таки був період вже після Авдіївки, коли, пам'ятаєте, був кілька, ну, постійні такі збиття, і знайшли можливість підвести до фронту щось далеке таке, а потім росіяни знищили, бо повідомлення пару установок таких, і знову почали літати. В принципі, кардинальне рішення тільки одне – авіація еф шістнадцять у протиповітряному варіанті, і еф шістнадцять, який у, у тому варіанті, який синхронно працює з патріотами, зі спільними радарами у спільній зоні, вони зможуть відігнати від фронту цю, цю фігуру.
Але чому так довго відтягують? Фактично ті, хто нам це обіцяли на весну, наморгнувши оком, говорять про літо, і вже навіть червень не фігурує. І кількість, про яку нам говорять, це, ну, не вирішує нічого, крім маленької ділянки фронту. Тобто всі ці речі по чотири, а може дев'ятнадцять вам дамо, як це от зараз крайня інформація. Це нічого ж не вирішує.
Ну, трошки вирішує все ж таки, тому що там, коли нічого немає, росіянам зовсім небагато потрібно, щоб продавлювати. Я думаю, причину треба шукати в американських виборах. Там щось таке відбувається, ну, для нас дуже неприємно. І ми бачимо, що Сполучені Штати не тільки те, що самі гальмують певні речі, а вони ще й тиснуть на європейців, які начебто готові раніше давати еф шістнадцять, а вони тиснуть і говорять, що, що щось не так, у нас ліцензія, і все це гальмується.
Та, але у нас не секрет, що русські думають, що у нас вони вже є, вони це давно запускали, таку кампанію.
Я
Вони дуже агресивно лупили по аеродромах, особливо Староконстантинів згадати, чи на Полтавщині, зокрема. В цьому випадку, чи готова Україна мати великий флот еф шістнадцять, бо це крім боєкомплекту, плюс інженерне обслуговування, плюс, в принципі, дорога техніка, треба якісь підземні ангари. Ми не знаємо, так то чи ні, чи готові ми.
Ну, ще великий контррозвідувальний захист, щоб ніхто не знав, де воно знаходиться. Мені здається, тут теж, що якщо що шукати, то треба шукати в цих зальотах російських ракет на польську територію. Мені здається, все ж таки основний сценарій, що на початку ці літаки будуть працювати, ну, з території партнерів, можна, можливо, з Польщі, і от росіяни це також промацують, вони не знають де. Ну, я думаю, що все ж таки вже були і підняття, і була робота цих літаків, просто воно от гальмується. Тут я не можу сказати.
А по чому ми будемо знати, що в нас вони вже є? От е, в, е, по яких, по яких ознаках?
А от коли, ну, знаєте, бували такі події, коли раптом щось таке дивне трапляється. Ну, наприклад, падає А п'ятдесят, їхній великий літак, не тільки над Азовським морем, а десь там в глибині території, або щось таке трапляється. В таких випадках можна сказати, або тоне великий крейсерський корабель ракетний. В таких випадках я для себе говорю, що діє якась дивозброя. Я не знаю, що це таке, в мене іноді виникає сумніви, що це саме та зброя, про яку офіційно повідомляють. Але вона є і є, і тому я думаю, що є і все ж таки тренування наших сил. Просто важко зрозуміти, навіщо так, ну чому так повільно, ну просто якщо це можна робити, ну що таке. Я не виключаю, що, ну ми ж зараз вже про це знаємо, у Сполучених Штатів є діалог із Росією, і навіть навколо цих терактів, які там відбуваються, і навколо інших подій. Ну, ну, це ми зараз стикаємось з тим, що Ізраїль знає вже дуже давно. Немає союзника потужнішого за Сполучені Штати і немає союзника більш обмежуючого, ніж Сполучені Штати. Якщо вони починають тебе гальмувати, вони починають тебе гальмувати, але без них ніяк. Так само, як Ізраїлю, так і нам. У нас тільки різний, різний баланс політичний.
А от чому ви кажете, без них ніяк?
Дивіться, ви кажете, без них ніяк.
Ну, там
Європа перепідключилася, так, в деяких частинах Європи. Ну, ті, які добре розуміють, що таке Росія, Балтія, Скандинавія і Польща, ну і Румунія, вони, в принципі, абсолютно логічно знають, що треба піднімати в військово-промисловий комплекс, фінансувати більше навіть, ніж є стандартами НАТО. І вони це вже роблять. Тобто хіба вони не можуть у зв'язку з фактором Трамп грядущий, хіба вони не зможуть на себе взяти от прямо от під час цієї літньої воєнної кампанії пере, переорієнтувати на себе оцю технічну, фінансову і військову складову?
на дев'яносто п'ять, ну, можливо, на дев'яносто відсотків можуть. І можуть зробити так, щоб ми дуже довго утримували цей фронт і потрошку, потрошку там, як зараз росіяни, тільки ми протискали, протискали аж до кордонів, там ще кілька років. Але є п'ять-десять відсотків, це п'ять-десять відсотків остаточна гарантія у вигляді ядерної зброї, яка є американська, яка в Європі, і та сама дива зброя, яка іноді робить дива. Ну і, звичайно, супутниковий зв'язок, ну і той самий Starlink, який зараз працює на нас і на росіян. От є кілька ключових технологій, які можуть дуже швидко змінити характер цієї війни. От це я маю на увазі, що якщо говорити про швидкий результат, то без Сполучених Штатів дуже важко, тому що Європа може дати м'я-, масу м'язів. І там дійсно у них багато і грошей, і зброї, але от цього елементу п'ять-десять відсотків дивозброї – це Сполучені Штати.
Ну, дивіться, я запропоную вам просто формулу, де якщо ми все-таки надіємося, що в Штатах щось та й станеться, а може навіть Байден виграє кампанію, там ніхто не знає, там, там теж зараз дивні перегони, але якщо уявити собі, що протягом цього року ми отримуємо не поодинокі речі, а таки отримуємо Атакамс в достатній кількості, НАСАМС в достатній кількості, Абрамси не, не по пальцях рук, а в реальній кількості, до нас поступає Таурус хоча б ну, сотня зарядів, до нас поступає хоча б сотня еф шістнадцять. Це і є комплексний вундерваффе, який поламає весь сценарій російської війни. Чи ми себе тішимо мріями?
Ну, це, це так, це Вандерваффе, це, це воно, але це має працювати у комплексі. І в кожному такому елементі там є трошки американської ліцензії, є трошки цього Старлінку, який все це зв'язує. І тому в цьому, в цьому ж і проблема такої от залежності або партнерства частини американських політиків з Путіним, тому що Сполучені Штати можуть загальмувати НАТО, скажімо, на тиждень. За цей тиждень можуть стати щось страшне, але вони можуть це зробити, тому що в них контрольний пакет акцій. От, от цьому,
Ну, ви вже двічі згадали Starlink. Бачите, дивіться, Starlink – це дітище Ілона Маска. В, в, як бізнесмен він нас цікавить, а от як ярий трампіст і такий корисний ідіот для Путіна – це жахлива небезпека. Пентагон тому і попробував це все перевести на грошову основу, так, щоб фактор Ілона Маска і його голови не впливав на Starlink як систему основного зв'язку для Збройних сил України. Що ми бачимо тепер? Московити завозять в великій кількості Старлінки. Більше того, Starlink не буде працювати, якщо його не активувати. Вони його активують в тих країнах, які не є підсанкційними, і вже активованими передають е- в армію. Фактично виходить, що весь цей супутниковий інтернет Ілона Маска працює і на нас, і на російсько-фашистського окупанта. І що з цим робити?
ну, зараз важко сказати, з нашого боку піднімається це питання. Ну, це питання зараз, я думаю, Сполучені Штати говорять, що це питання обходу санкцій, а не питання, вони ж не, не дозволяють це робити, а росіяни знайшли, і дійсно у кожній там роті вже є цей, ну, принаймні їхні бойові устави так написані, що, що вони зв'язуються через Starlink. Ну, що з цим робити? Ну, от, вимагати, тиснути. Зрештою, є і добра новина. Все ж таки, Елон Маск не дав грошей Дональду Трампу, щоб він там заплатив черговий, черговий свій заставу. Ну, от, можливо, там бізнес-гроші вирішують багато чого. Якщо Пентагон дав для України, то значить дав для України, а не для Росії.
Ну і на завершення, пане Олексію, ще оці лякалки, які посилилися в от-от рушать з півночі через північно-українсько-російські кордони, великі армади візьмуть Харків, зокрема. Це така інформаційна кампанія, але наші розвідники говорять про певну концентрацію і утворення таких бойових кулаків, як мінімум двох. І як мінімум в масштабах до ста тисяч, тобто такий кулак вторгнення. Ем, але от, наприклад, Інститут вивчення війни сьогодні каже, та ні, це заледве їм вистачить втримувати напругу по всій лінії фронту, на прориви їм не вистачить. А інші кажуть, ні, це якраз і є армії чергова атака і чергова спроба армії вторгнення і кулаків прорвати на лінію фронту і обвалити його. Ваш, е, ваш аналіз що каже?
Я думаю, тут неважливо, зможуть вони, не зможуть. Ми так, так само говорили, що вони не зможуть окупувати всю Україну. Так, вони не зможуть, не змогли окупувати всю Україну, але змогли наробити, наробити багато поганих річ, речей. Тому, я думаю, для них з точки зору ресурсів, людей, життя абсолютно нічого це не варто. Якщо вони вирішать, що треба, треба показати або зробити погано Україні, вони спробують наступати, тому треба готуватися, звичайно, до такої, такої, такої вірогідності, що вони роблять дурницю, навіть буквально так. Готуватись до того, що Росія буде робити дурницю і намагатись наступати на півночі.
Ну а Сумщина в нас перетворюється на ще одну лінію фронту, Північний фронт, у зв'язку з тими діями, які відбувалися в, на Білгородщині, Курщині.
Ну, поки що ні. І, зрештою, там, наскільки я розумію, будуються фортифікації, але, я, але просто, ну, готуватись до цього потрібно. Тому що якщо не готуватись, вони можуть, ну, зробити все, що завгодно. Просто зробити щось погане. Для них, для них вони грають на пониження, вони грають чим гірше всім навколо, тим краще для них. Тому вони будуть робити все гірше і гірше. І треба до цього готуватись так.
Та, пане Олексію, дякуємо вам за аналіз поточної ситуації. Олексій Їжак, аналітик Національного інституту стратегічних досліджень, був разом з нами. Підписуйтесь на еф ем Галичина Аналітика і до нових зустрічей.